Мукачівський парк Горького відтепер стане затишнішим, його озеленюють та приводять до порядку. Пан Степан колись на заробітках у Чехії пропрацював майже двадцять років садівником. Зараз повернувся до Мукачева. Каже, добре, що рідне місто прагне виглядати по-європейськи.
Ну, я рад, я підтримую. Я чесно підтримую то.
Підтримує колегу і пан Йосип, адже добре розуміє необхідність озеленення у місті.
І так атмосфера пропадає у, у тих газах недобрих. Треба щось, щоб воно відновлювалося повітря.
Перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер розповів, що в останні роки парк дещо втратив свою привабливість, тож необхідно було відновити його красу, адже він має стати улюбленим місцем відпочинку мукачівців та гостей міста. Тож і організували роботи, аби все покосити, прибрати та привести до ладу. А ще висадили близько сотні декоративних вічнозелених кущів, які милуватимуть око і влітку, і взимку.
За дорученням Віктора Івановича Балоги Ужгородський агромікс виконує роботи по посадці декоративних дерев, по озелененню клумб і окремих частин цього парка згідно затвердженого проекту.
Роботи тут продовжуватимуть і наступного тижня, адже чимало заходів до Днів міста з шістнадцятого по вісімнадцяте травня проходитимуть саме тут, поблизу набережної. Загалом цей парк має отримати вже незабаром нове життя.
В подальшому ми плануємо провести і реконструкцію покриття тротуарів і доріжок, реконструкцію, поставити малі архітектурні форми і запустити сюди життя, щоб тут можна було і на роликах покататись, на велосипедах покататись, дитячі, дитячі майданчики в подальшому, щоб діти тут відпочивали.
А ще, каже Ернест Нусер, звертається з проханням до містян берегти те, що дається нелегкою працею, і наводить останній приклад. Лише в четвер викрили деталі з фонтану, тож його довелося ремонтувати і перезапускати заново. Мукачево часто ставлять за приклад іншим містам, тож воно варте того, аби берегти його красу.